Боже, що там у нас з цим сталося? З робочим столом. Щось мені Лука порозкидав все. Раз, два, три. А, я не включила генератор.
11:28 ушло. Видно, еще не пришло.
А Дима вообще щось сегодня такое.
Ага, я ж тобі тоже минут 5 ждала, пока придет.
Що ти своє лахміття тут порозкидала?
А це я Ольгі Михайловні, це моє.
Ні, ти б на ньому працювала, прибери все себе робоче.
Добре, давай.
Ну.
Уже все, не надо?
Все там.
Добрий день.
Добрий день. На, Діма. Да, потім мені маленький.
Вона перше я написала, що
М.
Шановні члени виконкому, шановні присутні, 6 зареєстровано, кворум є. На позачергове засідання виконавчого комітету оголошую відкритим. Слава Україні!
Ну, фактично, всі проекти рішення були висвітлені, пройшло через комісію.
Так.
Порядок денний змін не будуть? А?
Чекайте, да.
Ставлю на голосування порядок денний за основу. Для глухих.
Це ж ви тут працювали.
6 за, рішення прийнято. Шановні члени виконкому, які будуть пропозиції щодо зміни до порядку денного? Будь ласка, Людмила Петрівна.
Прошу підтримати внесення до порядку денного питання щодо подальшого поводження з безхазяйними відходами.
Комісію пройшло, висвітлено.
Так, ну, за результатами, прошу.
Угу. Добре, а ще пропозиції до змін до порядку денного. Ставлю на голосування порядок денний зі змінами. 6 за, рішення прийнято. Перше питання про видалення зелених насаджень.
Дане питання пройшло комісію бюджетно-соціальну, рекомендація підтримати.
Зауваження, пропозиції. Ставлю на голосування. 6 за, рішення прийнято. Наступне питання розглядаємо про переведення садового будинку у житловий будинок в селі Мартусівка.
Мартусівка та Ревне, вибачте, тут виправлю, також пройшло бюджетно-соціальну комісію, рекомендація була підтримати. Якщо ви не проти, я просто приберу в селі і повністю пакетно. Один будинок в селі Мартусівка, другий в селі Ревне. Рекомендація підтримати.
Зауваження, пропозиції. Ставлю на голосування дане питання. 6 за, рішення прийнято. Наступне питання про погодження з проходження напрямку траси електричних мереж.
А також було розглянуто на бюджетно-соціальній комісії два проекти рішення. Один в Горі, другий в Ревному.
А не зняли.
Ні, не залишилось.
Не.
Да, залишили.
Одне зняти.
Угу, да, одне.
Зауваження, пропозиції, доповнення.
Саме по цих проектах немає.
Ставлю на голосування дане питання.
5 за, рішення прийнято. Наступне питання про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
На Опитненській раді було розглянуто три проекти рішення щодо надання статусу дітям, які постраждали внаслідок воєнних дій. Діти зареєстровані на територіях, де велись або ж ведуться військові дії. Зауважень комісії не було. Рекомендовано підтримати.
Зауваження, пропозиції. Ставлю на голосування. 6 за, рішення прийнято. Наступне питання про затвердження норм використання пального при роботі та теплової дизельної гармати БВ-135 потужністю 24,8 кВт. Кіловат, вибачте.
На комісії було розглянуто, заперечень, зауважень не було, рекомендовано підтримати.
Ставлю на голосування дане питання. 6 за, рішення прийнято. Наступне питання про зміну складу комісії виконавчого комітету Гірської сільської ради щодо розгляду заяв членів сімей осіб, які загинули, <clears throat> померли та осіб з інвалідністю про призначення грошової компенсації.
На комісію пройшло, рекомендовано підтримати.
Ставлю на голосування дане питання. 6 за, рішення прийнято. Розглядаємо питання про зміну складу комісії про розглядання питань щодо звільнення окремих категорій осіб від плати та соціальних послуг, які будуть надаватися комунальним закладом відділення стаціонарного догляду для постійного або тимчасового перебування та надання соціальних послуг гірської територіальної громади.
Комісія рекомендувала підтримати дане проект рішення.
Зауваження, пропозиції. Ставлю на голосування. 6 за, рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до рішення виконавчого комітету Гірської сільської ради про створення комісії з питань поводження з безхазяйними відходами на території гірської громади від 29 жовтня.
Рекомендація комісії підтримати дане проект рішення.
Ставлю на голосування дане питання. Розглядаємо питання про внесення змін до рішення виконавчого комітету Гірської сільської ради про утворення комісії з питань визначення стану зелених насаджень та їх відновленої вартості від 12 листопада 2021 року номер 399.
Рекомендації підтримати.
Ставлю на голосування. 6 за, рішення прийнято. Розглядаємо питання про внесення змін до рішення виконавчого комітету Гірської сільської ради про постійну діючу робочу групу по координації проведення робіт із знищення карантинних рослин на території територіальної громади від 20 квітня 2023 року з номером 92.
На комісії були внесені правки, тому виноситься проект рішення з правками, які були підтримані на комісії.
Ставлю на голосування дане питання.
6 за, рішення прийнято. Розглядаємо питання про внесення змін.
Це те саме, вибачте, дубль 2. Проект.
Розглядаємо питання про внесення змін до рішення виконавчого комітету Гірської сільської ради про утворення комісії з питань утримання та збереження
Полезахисник.
полезахисних лісових смуг в межах Гірської сільської ради від 12 листопада 2021 року за номером 397.
Рекомендація комісії підтримати даний проект рішення.
Будь ласка, визначайтесь. 6 за, рішення прийнято. Розглядаємо питання про надання дозволу на розміщення зовнішньої реклами.
На комісію прийшло, рекомендовано підтримати розміщення реклами на двох житлових комплексах. От один в один в селі. Апельсин.
Ставлю на голосування дане питання. 6 за, рішення прийнято.
Вибачаюсь, технічно немає у мене тут питання, які внесли про подальше.
Людмила Федосівна, дякую за технічну перерву, хоч виконком ще тут. Ну так, за 5 хвилин прийшли, провели засідання.
Давайте я по наступному буду доповідати блок.
Угу.
Перше поводження з безхазяйними відходами. Не здувайте, я і так зб'ю. Бачите?
Вас на сесії поправлять, не переживайте.
Мене помилки тут, Роман Миколаївич, вивчайте.
Це ж не сесія.
Виконком може важливіше.
Погоджуюсь. Шановні члени виконкому, розглядаємо питання про безхазяйне поводження з відходами. У нас подальше поводження.
Одна писала, другий читав. <clears throat> Комісія розглянула, рекомендувала підтримати даний проект рішення.
Ставимо на голосування дане питання. 6 за, рішення прийнято. Наступне питання про схвалення проекту бюджету Гірської сільської громади на 25 рік.
На комісії було розглянуто даний проект.
Конфликт интересов, конфликт интересов сначала.
Вибачте. Заявляю про конфлікт інтересів в прийнятті даного проекту, даного рішення, але в голосуванні приймати участь буду, так як це є суспільно важливе рішення для нашої громади.
Добре, що у голови немає конфлікту інтересів. Ну,
Заявляю про конфлікт інтересів, але голосувати буду, так як це є суспільно
Так як і членам виконкому, да, заявляю про конфлікт інтересів.
Я заявив конфлікт інтересів в частині компенсації заробітної плати виконавчого комітету.
Став.
Ні. Було внесено зміни в сам проект рішення, який висвітлений. Хочу зачитати проект рішення про схвалення проекту бюджету Гірської сільської територіальної громади на 2025 рік. Відповідно до статті 76 Бюджетного кодексу України, керуючись підпунктом 1 пункту А статті 23 Закону України про місцеве самоврядування, заслухавши
28.
28.
28. Вибачте. Статті 20, Роман Миколаївич, ось це так.
Ну, це серйозний документ. Я тут уже я не зачитаю.
Відповідно до статті 76 Бюджетного кодексу України, керуючись підпунктом 1 пункту А статті 28 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, заслухавши інформацію начальника фінансового відділу виконавчого комітету Гірської сільської ради, виконавчий комітет Гірської сільської ради вирішив схвалити проект бюджету Гірської сільської територіальної громади на 2025 рік по доходах в сумі 315 мільйонів 219 тисяч 540 гривень, по видатках в сумі 315 мільйонів 219 тисяч 540 гривень. Рекомендувати Гірському сільському голові винести проект бюджету Гірської сільської територіальної громади на 2025 рік на затвердження Гірською сільською радою.
Зауваження, пропозиція, доповнення?
Я ще також заявлю про конфлікт інтересів. Але я буду голосувати. Більше
Да, будь ласка.
Шановні члени комісії, секретар комісії, прошу зауважити в протоколі наступне
Я вибачаю, зараз на комісію виконавчий комітет.
виконавчий комітет. Проект рішення виконавчого слухайте, можу розпочинати, щоб протокольно зазначити.
Да, звичайно.
Дякую. Проект рішення виконавчого комітету про схвалення проекту рішення про бюджет громади відсутній. Натомість на сайті Гірської ради є проект виконавчого комітету про погодження бюджетної пропозиції, який не відповідає бюджетному регламенту, бюджетному кодексу. Можна констатувати про відсутність проекту рішення щодо схвалення виконавчим комітетом проекту рішення про бюджет, що порушує 4 розділ бюджетного регламенту, 76 статтю Бюджетного кодексу. Дії органу відбулися з порушенням затвердженого рішення виконавчого комітету номер 51 від 21 березня 2024 року. Рішення виконавчого комітету є обов'язковим до виконання в даному випадку фінансовим органом згідно статті 73 про місцеве самоврядування. Відповідно до рішення, прийнятого Гірською радою про бюджетний регламент, я не побачив переліку супроводжуючих документів до проекту рішення бюджету 2024 Відповідно до пункту 4.2 бюджетного регламенту, а також 76 статті Бюджетного кодексу. Наступні додатки. Додаток 4 та додаток 6. Четвертий трактує кредитування місцевого бюджету, шостий трактує обсяг капітальних вкладень бюджету у розмірі інвестиційних проєктів, які відповідно до самого проєкту рішення, а також відповідно до типової форми рішення про місцевий бюджет є невід'ємною частиною рішення. Крім зазначених порушень законодавства України, під час підготовки виконавчими органами Ради проекту рішення про бюджет наступного року не залучено громадськість до його формування та не заплановані видатки на виконання плану заходів на 24-27 роки. Реалізацію стратегії розвитку гірської сільської територіальної громади до 2027 року також не враховано показники прогнозу бюджету гірської сільської територіальної громади на 25-27 роки, що є основою для складання проекту бюджету на 25 рік. Зачитую з фінансово-економічного обґрунтування прогнозу. Прогноз є стратегічним документом планування показників бюджету сільської територіальної громади на середньостроковий період і основою для складання проекту бюджету на 25-й. Так, секунду. Згідно статті 116 порушення бюджетного законодавства, частина перша, наступні пункти. Пункт 5. Порушення встановленого порядку або термінів подання проекту рішення про місцевий бюджет на розгляд місцевої ради. Пункт 39. Порушення вимог статті 28 Бюджетного кодексу щодо оприлюднення та доступу до публічної інформації про бюджет. Дякую. В моєму випадку я лише констатую члени регламентної комісії про порушення процедури. Ні, ну і все, дякую.
Ще хтось хоче доповнити сказати? Ставлю на голосування дане питання.
Якщо ніхто нічого не буде, тоді я...
Я перепрошую, поставив питання на голосування. 6 за, рішення прийнято. Я дав можливість всім висказатись. Запитань, будь ласка.
Роман Миколаївич, констатую свою суб'єктивну думку, що виконавчими органами нашої ради цілковито провалено роботу підготовці проекту рішення про бюджет громади.
Леонід, я перепрошую.
Тому вимагаю від голови, від вас, Роман Миколаївич, вжити заходів щодо реагування на порушення керівниками виконавчих органів порушення бюджетного законодавства під час підготовки проекту рішення про бюджет. В свою чергу буду вносити питання на розгляд пленарного засідання про недовіру виконавчому комітету. Все, дякую.
Дякую. Порядок денний вичерпаний. Я всім дякую. Позачергове засідання виконавчого комітету оголошую закритим.